Зачарована тиха Десна і співала про щастя.
Страх, кривда, тривога та ізоляція. Ці слова на рядні вишивають чернігівські волонтерки та громадські діячки. Всього їх має бути дев'ять. Такий перформанс до Дня вишиванки у центрі міста організували учасниці об'єднання «Єдиний мистецький простір Чернігівщини» та громадської організації «Лицарський хрест».
Символічно кожна з них вишиває свій рушник, передаючи свої важкі емоції, які, на жаль, сьогодні, якими насичене життя українців. Це рядно я привезла з прикордоння Чернігівської області, з населеного пункту, в якому не живуть люди. Це селище Єліне на кордоні з Росією, яке спалене, знищене, і люди там зараз вже, на жаль, не живуть. Але я сподіваюся, що вони туди повернуться.
Світлана Здор на рядні вишиває слово «розпач».
З дві тисячі чотирнадцятого року займаємося волонтерською діяльністю. Дуже велика кількість поїздок на схід на сьогоднішній день. Це більше допомога родинам полеглих, безвісті зниклих, тим, хто в полоні. На сьогоднішній день дуже велика кількість людей є саме з відчуттям розпачу, тому що вони не знають, скільки буде це тривати, що їх очікує кожного дня.
Як широка сокорина.
Біль за тих людей, котрих уже нема, котрі загинули, і військові, і прості люди, не військові. Біль за те, що діти мають вчитися не в школі, а в підвалах, у бомбосховищах.
Із перших літер цих слів жінки складають слово «стійкість».
І це головний посил, який ми хочемо дати світові, попри те, що нам боляче, нам важко, нам складно, але ми в собі зберігаємо ресурс для боротьби. Після того, як ми довишиємо це кожне рядно, так, бо там де ж процес вишивання кожного слова, тоді ми сподіваємося, що ми зможемо зробити великий е, єдиний рушник, який передамо в історичний музей, і хай це буде спомином нашим нащадкам про те, що переживали ми.
Алла Бєдна, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.